Всім привіт! Сьогодні ми будемо перевіряти зошити дітей. Правда, сьогодні п'ятниця, але в мене буде позначатися на вівторок, тому що я не встигла знімати, бо в мене школа, то буде типу сьогодні вівторок. Ось тут написано, це класна робота, що треба було, а це домашня робота. В класній роботі треба було записати, я диктувала цифри, вони повинні записати. А домашня робота, у них написано було буквами. Я їм написала, ну, я їм написала буквами ці числа, <clears throat> типа там 1000 буквами, і вони повинні це написати цифрами. Будемо перевіряти. І почнемо ми, не знаю з кого, але будемо ставити. В понеділок у нас не було Назара Большука і це хто у нас? А, це Ельвіна Тригуб. Не було Ельвіни Тригуб, зараз будемо все позначати. Так, беремо перший, о, якраз Роман Лібізюк перший у нас. Так, і дивимось. Так, да, він був в школі. І зараз будемо перевіряти. Беремо наш оцей перевірний такий листочок. Тоді було типу 7 жовтня. 7. Ну, ребята, якщо тут був вересень, а тут жовтня, ну ні, вибачте. <laughs> Так, 7 жовтня, класна робота. Завдання. Так. Молодець, но не черкай тут. Так, тут правильно, перше правильно. Плюсиком значить, друге правильно, третє правильно, четверте неправильно. Тут повинно бути 6. І це не должно бути. І наступне це в нас оце. Так. Тут все правильно. І тут правильно. Ну, давайте йому за класну роботу поставимо. Так. Ну, давайте йому поставимо четверку. Ой, сейчас. Секундочку, ручку. Так, ручку написала. Так, мій підпис. Ой, боже. Так, все. Далі, домашня робота. Домашня робота. Угу. Знову. 16, правильно. Так, 1000. Правильно. Правильно, тільки все одно. Це тут теж правильно. Так, 99. Угу, правильно, 999. Правильно, це правильно. Далі ось це правильно. А ось це правильно. А тут ставимо п'ятірку.
Ми поки що ставимо без плюсів, бо це третій клас, ми ставимо без плюсів, мінусів, а просто п'ятерки. Шестер, ну, без у нас шестерок, у нас п'ятибальна шкала. Так, ну йому я потім подумаю, яку поставити. Ну, ладно, давайте йому зараз поставимо. Давайте поставимо. Сейчас, секундочку. А, вибачайте за голос, тому що я трішки прихворіла. Ну, давайте йому поставимо 5. Нормально було. 5 ставимо. Молодець. Так, видвигаємо поки що цей зошит. Так, твій зошит перевірений. Далі це у нас Марія Гончарова. Так, о боже, пам'ятаєте це? Перевіряємо. Так, вона була в школі, зараз перевіримо. Так, 7 жовтня, класна робота, завдання. Дві букви Н. Завдання. 15, правильно. Так, перше вже. А, ні, почекайте. Да, неправильно. Тут повинно бути 0. 1000, правильно. 400, правильно, 550. Не 555, а 556. Ребят, і вибачте, якщо вам буде не видно, бо я лівша трошки. Оце що таке, скажіть мені. І ну тут правильно хоч. Ой, так я не знаю, що їй ставить. Давайте поставимо їй. Да, блін, у неї пару помилок. Ну, давайте, ладно, четверку пожаліємо їй, поставлю їй четверку. І. Та боже. Сейчас, секундочку, у мене просто ручка не пише. Так. Угу. Вот так. Хопа. Ну, давайте четверку. Просто вибачте, що в мене ручка не пише, то може погано. Так, 7 жовтня, домашня робота. Завдання. Хоч наконец-то правильно 16. 1000. Фух, яке а вона попутала. Неправильно. Ну так, треба поміняти містами. Тут правильно. Ну, дивіться, вона неправильно поставила ще плюс. Тут правильно і тут правильно. Ну тут давайте їй поставимо вже п'ятерку, тому що тут тільки одна якась помилка в домашній роботі, то п'ятерку. Ребят, якщо ви чуєте якийсь звук, то це у мене сусіди шумять. Ну, у неї їй поставимо теж п'ятерку. Ну, вона постаралась. Ну, давайте четверку, тому що вона ще трошки не сильно так хорошо пише, то ставимо їй четверку. Так, де це? Марія Гончарова, їй ставимо четверку.
Хорошо. Далі на Большук Назар. Бачу, тут заклеєно, але нічого страшного, я за це нічого не роблю, тому що він неправильно написав. Так, це опа. А, він в прошлый раз не був, і це його сьогодні. Так, на сьогодні домашнє завдання. 7 жовтня, класна робота. Так, секундочку. Я поставила на підставку, мені так легше. Так, ось, видно якраз буде так. Перше правильно. Завдання з двома буквами Н. Правильно. Ну, Назар у нас красиво пише, скажу даже. Правильно і правильно. Пятерка. Ну, тому що він постарався. Я не пам'ятаю, що у нас, правда, ще хворіє, але потім треба подивитися. Так, і домашня робота. 7 жовтня домашня робота, теж дві букви Н. 1000 правильно, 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 правильно. Тоже пятерка. Так, ой, вибачте, трошки закрив. Цей. Ну так, все, у нього все правильно. Ставимо йому п'ятерку. Так, беремо наш цей. І Назар Большук, ось він, і йому п'ятерку ставимо. Отак. Далі у нас іде Тимур Добрусь, у нього він в прошлый, о нет, Тимур був. Це я не знаю, що він в сьогоднішній раз. Ага, ребят, він робив тільки домашню роботу, тому що його не було в школі, і він трошки не встиг зробити класну роботу, то він таки робив домашню. Я згадав, бо у нього там тренування були якісь, не помню. Ну, давай тоді перевіримо. Правильно, угу. Ну, правильно тут вже. Правильно, правильно, правильно. Трошки неправильно. І правильно, ставимо п'ятерку. Хоч якщо він встигав, це він робив це після якихось там тренувань, я не пам'ятаю реально, де він був там, але у нього були якісь тренування, то він не встигав зробити домашні, то робив. Далі Ельвіка Тригуб. А, Тимуру поставимо п'ятерку щас. Тимур Добрусь. П'ятірка. Отак. Далі Ельвіка Тригуб. Так, ага, вона теж не була в прошлый раз, і зараз перевіряємо її домашнє завдання. Ну і класно. Так, угу. Так, перше правильно, друге правильно, третє правильно, правильно, правильно. Отак, все. 7 жовтня домашня робота. Перегортаємо.
Так, завдання знову. Чого всі пишуть з одною буквою Н? Я не розумію. Правильно. Ага, правильно. Так, наступне. Правильно. Наступне правильно і наступне теж правильно. Зараз у нас як день сказав. Ой, почекайте, я за класну не поставила. За класну їй ставимо 5. Так, зараз у нас поки що ще день, ну, вже скоро вечір буде. Так, а тут їй поставимо, давайте їй поставимо, ну, п'ятерку. Зараз у нас день, може ще, я не знаю, може ще там попровіряю некоторі зошити. Ну, я не знаю. Чи я вообще піду на уроки в інший клас. А, ребята, про інший клас. Я його не роблю, це я, типа, ну, типа він в мене є. Просто я не хочу робити другий клас, тому що мені <laughs> цього хватає, то ніякого нема другого класу, то ладно. Так, давайте далі. Ну, ага, їй п'ятерку поставила. Ну, вона молодець, вона старається. Умница. Ставимо теж їй п'ятерку. Так, ось п'ятірка. А, ребят, чого тут не ровно трошки, бо мені такий дали, це не я робила, це мені дали такий зошит. Так, а далі Ліза Товкач. Ага, і її не було. Лізі ставимо енку. У нас не було тільки Лізки, а так всі були. Ну, Тимур, за те, що він зробив домашнє завдання, то я йому поставила. Це і не будемо рахувати, що його не було. Ну, якщо він зробив же ж. Правильно, ну все. Він в школі був, тільки він був вообще на іншому уроці, не на мій урок. Я провожу уроки математики. Математики. Більше якихось таких уроків не провожу, ну іноді можемо українську там немного пописати. Ну, це дуже рідко буде. Так, ну всі ми зробили всю так домашню роботу, класно. Так, зараз будемо складуватись. Беремо зошити всі. У мене тут такий пенальчик є, ось. Такий з принцесками. А, давайте їм напишемо зараз на наступний урок домашнє завдання. І класно. Класно у них буде, я хочу, щоб вони. Класно. Класно. Класна робота. Вони будуть. Давайте вони на класну роботу, вони що будуть робити? Вони повинні. Я хочу не вирази, а, наприклад. Ладно, давайте якісь вирази вже напишу. Ну, друзі, я буду поки писати домашнє завдання, то вам до... Ой, класне домашнє завдання, то з вами буду прощатися і всім па-па.